Вітаю, друзі! Ви на каналі В світі боксу. І так, сьогодні в випуску послухаємо інтерв'ю тренера Джозефа Паркера, який розповів про пріоритети свого підопічного та як саме Джозеф може побити Олександра Усика. Після чого оглянемо затверджений кард Канело Скулл, які поб'ються у Ріяді 3 травня, тому додивіться до кінця. А перш ніж ми продовжимо, звертаю увагу на те, що новини про бокс в Україні на нашому каналі В світі боксу виходять за підтримки компанії Favbet. У свіжому інтерв'ю тренер Джозефа Паркера Енді Лі розповів про наступні кроки стосовно бою з Усиком за титул WBO, який Паркер втратив 7 років тому в бою з Ентоні Джошуа. 33-річний Паркер має серію 6 перемог після поразки нокаутом від Джо Джойса у Манчестері у 2022 році. У його останніх трьох боях він здобув перемоги над Деонтеєм Вайлдером, Джаном Джилеєм та Мартіном Баколе. І це серія, яку небагато хто у будь-якій ваговій категорії може перевершити. WBO відреагувало на ці досягнення, зобов'язавши Паркера битися за їхній чемпіонський титул у надважкій вазі, який наразі належить Олександру Усику, що також володіє поясами WBA та WBC. Однак є ймовірність, що Усик може вирішити не битися з Паркером і замість цього буде прагнути реваншу з чемпіоном IBF Даніелем Дюбуа, якого він зупинив у серпні 2023 року. Тому цей бій може призвести до звільнення титулу WBO. Лі, однак, сподівається, що Усик не обере Дюбуа наступним суперником і виконає свої обов'язки перед WBO. Я вважаю, що Паркер заслуговує на титульний бій вже зараз. Гадаю, що всі з цим погоджуються. Принаймні, WBO вже робить кроки, зобов'язуючи його до бою. Люди хочуть побачити бій Паркера з Усиком. Вони вже бачили, як Дюбуа бився з Усиком. І це було не так давно. Всі вже знають, що сталося в тому поєдинку. Усик виграв достроково. Для нас, безумовно, перший пріоритет – це бій з Усиком. Якщо ні, тоді ми битимемося за вакантний титул, але наша мета – це саме Усик. Нам би не хотілося отримати пояс просто в спадок. Треба завоювати пояс на рингу. Стосовно того, як саме Паркер міг би побити Усика та які у нього шанси, Енді Лі відповів: я гадаю, що Джозеф, мабуть, єдиний важковаговик, який може справді кинути виклик Усику і є загрозою для нього. Він чудовий боксер зі швидкістю та координацією. В Усика справжній боксерський IQ, але Джозеф також має всі ці речі. Джозеф може зрівнятися з Усиком з точки зору здібностей і розмірів. Паркер не такий великий і важкий, як це було з іншими суперниками Усика. Здається, що Усик полюбляє таких хлопців, під яких можна підлізти і змушувати їх втрачати свідомість, змушуючи їх працювати у шаленому темпі, у якому їм некомфортно. Але Джо має всі речі, які має Усик. Він може битися у такому ж темпі, у нього є швидкість та координація, щоб зрівнятися з ним. Я довго спостерігав за Усиком, тому впевнений, що маю план гри для Джозефа. Якщо Усик таки обере Дюбуа своїм наступним суперником, тоді WBO доведеться призначити бій за вакантний титул між Паркером та іншим претендентом. Австралієць Джастіс Хуні наразі займає перше місце в рейтингу та відновився після нещодавньої травми руки. Друге місце належить британському таланту Мозесу Ітаумі, якому лише 20 років і якого раніше пов'язували з потенційним боєм проти Хуні за тимчасовий титул.
Лі продовжив: Хуні перший номер рейтингу. Я бачив розмови про те, що Ітаума може підготуватися до бою з ним. Але якби я був на місці команди Хуні, то не бився б із Мозесом зараз. Навіщо йому ризикувати першим місцем у рейтингу, коли є можливість поборотися за титул у грандіозному австралійсько-новозеландському протистоянні, тобто Паркер проти Хуні. Ітаума та його менеджер Френсіс Ворен не приховують свого бажання побити рекорд Майка Тайсона та стати наймолодшим чемпіоном світу у надважкій вазі в історії. Але для цього йому потрібно зробити це до 19 травня цього року. Через те, що титули належать Усику та Дюбуа, шанс на здійснення цієї мрії, здавалося б, вислизнув з рук Ітауми. Але якщо титул WBO стане вакантним, можливо, доля складеться так, що Ітаума може битися з Паркером за пояс до визначеного дедлайну. Паркер та Ітаума вже зустрічалися у ринзі, щоправда, лише під час спарингу, коли Паркер готувався до перемоги над Джаном минулого року. Лі вважає, що справжній бій між ними міг би зашкодити молодому британцю на все життя. Послухайте, Мозес неймовірний боксер, але якщо він зустрінеться в ринзі з Паркером, це буде для нього величезне випробування. Це дуже серйозний крок для нього. Власне, це просто гігантський стрибок у рівні. Так, прагнення величі – це чудово, але є ризик серйозно травмуватись. Можна завдати молодому бійцеві шкоди, і він ще зовсім юний. Як це може вплинути на нього в майбутньому, я не знаю. Я бачив їхній спаринг. Це було 4 раунди. Він був конкурентним, але 4 раунди – це ще не весь бій. Якщо Джо потім проведе ще 4 раунди з іншим суперником, а потім ще 4 з іншим, зрозуміло, що він буде добре виглядати. І це не так, щоб Мозес показав щось надзвичайне. Це були просто конкурентні раунди. Джо, ймовірно, мав перевагу, але бій був рівним. Ми добре його знаємо, і нам він дуже подобається. Якщо чесно, ми чудово провели час із ним. І нам навіть стало сумно, коли він поїхав. Щодо вечора боксу Канело Скулл, який пройде 3 травня у Ріяді, Саудівська Аравія, а трансляція, як завжди, буде в нашому телеграм-каналі, то вже стало відомо про остаточне затвердження основного карду. Окрім головного бою Сауля Канело Альвареса, який захищатиме свої чемпіонські титули за версіями The Ring, WBA, WBC та WBO у суперсередній вазі проти непереможного чемпіона IBF Вільяма Скула, у співголовній події Хайме Мунгія спробує взяти реванш у Бруно Сурачі. У дивізіоні супертяжів очікується справжній вибуховий поєдинок. Мартін Баколе зустрінеться з Ефе Аджагбою. Також чемпіон WBC у першій важкій вазі Баду Джек вперше захищатиме свій титул у бою проти потужного нокаутера Райана Розіцького. Окрім цього, Марко Верде дебютує у професійному боксі проти Мішеля Поліни, а кубинський проспект у напівважкій вазі Брайан Леон зустрінеться з Аароном Гереро. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!